Знайомтеся, це українець Євген, який сьогодні живе за 8 тисяч кілометрів від України в Сінгапурі.
Привіт, Україна!
Сінгапур – це далеко не перша країна, яку взявся підкорювати Євген.
Я жив 3 роки в Об'єднаних Арабських Еміратах, потім 2 роки жив в Камбоджі і от зараз переїхав в Сінгапур, буквально 4 місяці тут.
Система сінгапурського громадського транспорту вважається однією з найрозвинутіших в світі. І сьогодні Євген розкаже, чи насправді це так. Чому проїзд в метро коштує 30 гривень та чому для сінгапурців це дешево? Чому в місцевому метрополітені неможливо сховатися від камер? Та чому дозвіл на придбання автомобіля в Сінгапурі коштує стільки ж, скільки сам автомобіль? Сінгапур – маленька країна з великими досягненнями. В цьому можна переконатися, навіть просто проїхавшись в місцевому автобусі. Вони тут зручні, просторі, а головне пунктуальні. Щоб дізнатися, коли приїде маршрутка, сінгапурці користуються спеціальним мобільним додатком. Якщо там написано, що транспорт приїде в 12:30, то він і приїде в 12:30, не хвилиною пізніше.
Тому пояснити на роботі ваше запізнення буде дуже важко.
Якщо автобуси здивували українця своєю точністю, то місцеве метро здивувало своїми масштабами.
Метро Сінгапуру налічує 145 станцій. У порівнянні з Києвом, наприклад, в Києві 52 станції всього-навсього. І за день сінгапурське метро перевозить більше 3 мільйонів пасажирів.
Маршрутки, які вчасно прибувають, і метро, яке довезе в будь-який куточок міста, це не єдине, чим може похизуватися Сінгапур. Місцеві пасажири пересуваються містом в умовах підвищеного комфорту. Наприклад, жителі цієї країни не знають, що таке помирати від задухи в автобусах і метро, тому що в кожному виді транспорту працюють потужні кондиціонери.
Коли я казав, що в Сінгапурі в автобусах дуже добре працює система кондиціонування, працює навіть дуже добре, дуже холодно.
Більше ніж прохолода в автобусах, Євгена здивував лише вільний Wi-Fi в метро. На кожній станції пасажир може безкоштовно підключитися до мережі. Втім, сінгапурські перевізники дбають не лише про комфорт і інтернет-потреби пасажирів, а й про безпеку. Чи не на кожному квадратному метрі місцевого метрополітену встановлені відеокамери.
Ну а кількість камер відеоспостереження просто зашкалює.
Якщо пасажира щось все ж таки не влаштовує, він знає, куди поскаржитися. На станціях місцевого метро вивішені спеціальні таблички, на яких вказаний номер телефону, куди людина може написати свої зауваження.
Позаду мене ви можете побачити номер, на який в WhatsApp ви можете просто відправити фотографію того, що не влаштовує вас або щось зламалось. І на це відповідні служби дуже швидко відреагують.
Від 20 до 30 гривень в середньому пасажиру обходиться одна поїздка в метро чи автобусі. Але якщо піймають, доведеться заплатити штраф розміром в 50 доларів. Втім, українець каже, що сінгапурці подібним не зловживають, бо 30 гривень за проїзд для них це не так вже й дорого. Євген, як і більшість місцевих, користується спеціальною проїзною карткою, яка підходить як і для метро, так і для автобусів.
Ну, щоб проїхатись в метро, треба поповнити спочатку карту. Тобто ми ставимо картку сюди, обираємо, наскільки поповнити. Я загалом завжди поповнюю на 20 доларів. Треба вставити картку в термінал. Вводимо PIN. Все успішно поповнено, тепер ми можемо їхати.
Місцевий громадський транспорт користується великою популярністю не лише через свій комфорт і доступність, а й тому, що купити власний автомобіль – це забаганка, яка далеко не всім по кишені.
Щоб купити машину, вам спочатку треба купити сертифікат, що ви можете мати цю машину. Він вам обійдеться від 30 до 40 тисяч доларів. От, наприклад, якщо ви хочете купити Honda Note з двигуном 1.2, вона вам обійдеться десь 80 тисяч доларів.
Сінґапур – країна, яку не одразу знайдеш на глобусі, але якщо хоч трохи з нею познайомишся, то вже ніколи не забудеш. Сьогодні ми лише почали знайомство з цією країною, але вже точно будемо її згадувати. Принаймні в липні, коли автобуси без кондиціонерів здаватимуться більшою проблемою, ніж зараз.